Боже, всі слухаються. І водії слухають, водії довольні, що знайшлась така людина, яка розрулить цей перекресток. Коли така складна ситуація, немає світла, не працюють світлофори і немає регулювальника, водії чекають. Вони просто дуже вдячні, що знаходиться така людина, яка готова допомогти. Це мій Руслан. І все, пішов рух. Пішов рух.